Нещодавно міський голова Луцька відвідав наших захисників на передовій. Поїздка тривала чотири дні, як на південних напрямках, так і на сході країни. Загалом більше десяти військових частин, де несуть службу чимало мешканців громади. Впродовж цього часу Ігорю Поліщуку вдалося поспілкуватись з військовими та передати велику кількість допомоги від Луцької громади.
Захисникам, дякуємо всім військовослужбовцям, які сьогодні захищають Україну, які е, дають можливість нам щодня жити, діткам ходити в школу, в садочки, людям ходити на роботу і продовжувати відносно мирне життя. Звичайно, що обстановка дуже непроста. Ми проїхали фактично всю лінію фронту від Куп'янська і закінчуючи Запорізьким напрямком, але бойовий дух сильний в наших військових, вони вірять в перемогу. Необхідно далі продовжувати допомогу. У нас є багато запитів від інших військових частин, від тих військових частин, в яких ми були. І дизельні обігрівачі, і дрони знову ж таки, тому що, на жаль, в умовах сьогоднішньої війни це є витратний матеріал, автомобілі, тепловізори і так далі.